Сильна злива з градом. Це відео суботньої негоди у Дермані Першому.
Дощ такий був, така була злива.
Пані Марії наступного року 80. Жінка каже, на своєму віку такого не бачила.
Ще такого я не бачила і не було. Спочатку почався вітер такий, страшний вітер. Дерева гнуло, отаке грубше, як рука, відламувало. Град почав йти. І такий град, знаєте, більше, як косолина.
За годину негода встигла наробити місцевим збитків. Пані Марії біля будинку повалило 6 дерев. Зараз чекає рятувальників, аби допомогли впоратись з горіхом, який впав на лінії електропередач.
Приїде техніка, скине нам його із... О, поріжуть мені, дрова будуть.
По сусідству у пані Галини з оселі вітер зірвав шифер.
Раз, два, три, чотири, п'ять листків зірвало шифера. І мусили міняти. Зразу, бо ішов і дощ, і град, і лило, і що хочеш.
Трохи вище вулицею живе пані Алла. Каже, через буревій залишилась майже без городини.
Соток з 15 кукурузи виложило. Вирвало дерева з корінням, уложило на город. Повимивало картоплю наверх, побило гарбузи, помідори, перець. Врожаю немає зовсім.
Через зливу зріс рівень води у місцевій річці. Вона зруйнувала міст. Це відео зняла місцева жителька Олена Демчук наступного ранку після негоди.
Ось погляньте. Дуже небезпечно, є ризик провалу.
Вода піднялась на рівень повністю дороги, йшла через дорогу. Ну не було куди їй діватись. Там, бачите, стався обвал, настільки був великий потік. І вона пішла під асфальтом, підмило здоровенну диру. Оце де дерева, оце повністю все стільки йшла вода. Вода була на рівні містка. Звідси, з цієї вулиці стикало все, звідси. І отак вода йшла повністю туди.
Цей міст знаходиться на дорозі територіального значення. Учора там завершили аварійний ремонт.
Русло розчищене, дренажна канава розчищена, промоїни засипані, проїзд є. Єдине, що в тих місцях, де там великі були промоїни, там проїзд, ну, типу ями позасипувані, грубо кажучи, там ще щебенем і відсівом, асфальтом не закриті. Чому? Тому що от якраз треба визначитись, чи там будуть латки асфальтні, чи там буде повністю перекладатись асфальт.
Потоки води розмили і місцеві дороги, вкриті білим щебенем. Так зараз виглядає тутешня вулиця Шевченка.
Зараз не можна проїхати. А в случай якоїсь біди, чи, не дай Бог, скору, то ж бабці є, чи якась пожар, чи що, хто туди заїде? Там по пояс ями.
Є тут люди, які дуже важко хворі, є багато дітей, є такі старші люди, то практично вони відрізані.
До негоди цією дорогою машина розвозила людям хліб.
Дорога погана, машина не може хліб підвезти людям до будинків.
Зараз керівництво Мізоцької громади, до якого належить село Дермань Перший, підраховує збитки від негоди і обіцяє зробити місцеві дороги уже у найближчі дні.
Вже Яка замовлена, завтра має бути виїжджати автотранспорт і його латати. Будемо вивозити велике каміння, щоб надалі тако не було, бо там було висипано все дрібним, ну дрібне щебінь, і вона просто дорога під високим кутом, і воно буде кожен рік змивати. Ми будемо за власні кошти це робити, не люди.
Ірина Василовська, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.